Голови ОСББ, очільники громад області, керівництво провідних банків та експерти у сфері енергоефективності. Десятки учасників зібралися у Рівному та обговорювали розвиток енергоефективності в багатоповерхівках Рівненщини. Головний акцент – інноваційні підходи.
Найголовніше, ми почали приймати заявки на участь. Це заявки для спрощеного пакету А, там, де передбачається модернізація інженерних мереж, встановлення індивідуального теплового пункту, утеплення трубопроводів, гідравлічне балансування і можливість заміни вікон в місцях загального користування і двері також зовнішні. Це найголовніша новина, яку ми цю ініціативу ми вже започаткували з липня місяця цього року.
Участь в програмі утеплення будинків передбачає співфінансування фонду енергоефективності та співвласників того чи іншого будинку. Оскільки під час повномасштабної війни банки не бралися кредитувати ОСББ, тож область підписала меморандум з одним із банків, який готовий співпрацювати.
Є програма Фонду енергоефективності «Енергодім», яка полягає в тому, що 70% від витрат компенсує фонд енергоефективності по цій програмі на ті витрати, які понесла ОСББ для утеплення, наприклад, для утеплення фасаду приміщення, для тих дій, які призводять до заходів енергоефективності. Але для того, щоб отримати цю компенсацію від фонду енергоефективності, потрібно спочатку потратити ці гроші, тому що фонд платить тільки тоді, коли вже це зроблені роботи. І тут з'являємося ми, як банк, який готовий надати кредит на термін до 5 років без застави на ці роботи, які потім будуть компенсуватися якраз фондом.
Усі, хто був на заході, мали змогу обмінятися інформацією щодо збільшення енергоефективності власних будинків, що є своєрідною підтримкою ОСББ.
Дуже важливо підтримати всі наші громади, і особливо через ОСББ, щоб у них була можливість зекономити ресурс і забезпечити менше споживання. ОСББ на Рівненщині під час широкомасштабної війни фактично не заснули, а навпаки розвивається. Створено 29 ОСББ лише за 23 рік.
Зазначимо, що це уже четвертий подібний форум, який відбувається на Рівненщині. Щоразу експерти, влада, голови ОСББ шукають нові рішення під час можливої енергетичної нестабільності, коли ворог загрожує нашій енергетиці ударами з повітря. Ольга Данілюк, новини Рівного.